Відео. Сформірована сім'я? Ні. Хто зна. Не знаю, а ну кажіть. Меду повно, всі рамки з медом. Оброблені. Закриваємо. Тільки одна біда цих вуликів, що в цих вуликах треба на зиму три сім'ї можна держати. Оце один мінус оцих вуликів. Ну, я думаю, в глибині душі всі пасічники це осознають. Тільки деяким не вистачає, ну, не обіжайтесь, зараз так скажу, сжать яйця в кулак і зробити другі вулики чи перейти, отак і тянуть. Потихеньку тянуть, тянуть лямочку з цими вуликами. А я кажу, треба рішати це дуже радикально, так як я ось скоро рішу. Просто-напросто попалю їх чортовій матері всі. Ні, отдам комусь подарую ці вулики. І далі користуватимусь тільки своїми ППУшними. Так що, якось так. Хочеться, звісно, вентиляцію відкрив трошки. Буде їм щастя. Ой, в мене вже таких вуликів зовсім трішки осталося. Знімаю сам погано. Може, комусь не понравиться. Відео довге. Чи ще щось. Дивіться, мої любі, як я, який пасічник. А тут ось бачите, ще й сироп уже не брали. Ложив кулю, ой-ой-ой, зробив шкоду. Раз. І все. Зараз відкриємо, подивимося тут, що у нас робиться. Так, заставна є. Так. Нужно тут убрати, мабуть, рамочки, бо в цих вуликах їм буде холодно взимку. Дуже холодно. Забираємо. І все, там вже он сидять уже бджілки. Зараз ми зробимо, візьмемо тепленьку їм заставну. Це колись робив заставні, такі всередині пінопласт. А, тут було заставне, там нічого. Хай буде. І закупорюємо. Так. Раз, заберемо цю заставну і вкриваємо. Вкриваємо якимось ось таким мішком. Шили раніше ці мішки в колгоспах, блін. Все, щоб тепло було. Скільки дурної роботи робили оце коло цих вуликів. Та й досі робимо. І я в тому числі. Ну, Все буде окей. Я думаю, все воно скоро кончиться. Бо майбутнє за вуликами ППУ.